Як сьогодні людині перейти і глибоко зрозуміти, усвідомити свою ідентичність саме в Христі?
Якось блажений Августін, він говорив: люби Бога і тоді роби все, що хочеш. І в своїй сповіді він якраз говорив про ідентичність в залежності від Бога, що ми маємо проаналізувати тут і зараз, хто є для мене Бог.
Так.
Чи визначає те, що Бог робить для мене кожен день мого життя? А, тобто те, що говорили наші попередники на латині coram Deo, перед лицем Бога, знаходячись перед лицем Бога, чи я розумію його очікування від мене, чи я розумію, що він зробив для мене, чи я розумію мій статус син. Окей, якщо я знаю, що я син, я донька, як це змінить моє відношення до освіти, моє відношення до виховання дітей, моє відношення навіть до смерті навколо? І ці глибокі питання ми маємо сьогодні задавати собі. Люби Бога і роби все те, що ти хочеш. Це впливає на нашу свідомість, це дає нам переосмислити навіть кризові моменти в нашому житті.